Всім доброго дня! Сьогодні працюємо з нашою розсадою помідорів. Вже ми її попікували. Це тиждень тому вона розпікована в нас. Сіяли ми тридцять перше березня, перше квітня, десь в цих датах сіяли. Швидко не спішили, ну і правильно не спішили, бо видно, яка зараз холодіна, що нема що куди спішити, і заморозки, так що не треба спішити сіяти помідори. Тиждень тому вона була у нас розпікована. Що нам зараз треба зробити через сім днів після того, як ми її розпікували? Треба її підживити, щоб почали гарно утворювати коріння, щоб вона пішла у ріст. Вона так ущемлена зараз, бо мало сонця. От воно все, вся розсада стоїть у нас на підвіконні, і перець, і баклажани, і помідори, все тягнеться до світла. Навіть можна бачити, як воно все тягнеться до світла. І воно зараз погано, ця розсада утворює кореневу систему, погано вона росте. Тому зараз дуже важливо активізувати утворення кореневої системи і щоб розсада наша почала гарно рости. Плюс до того, що я ще хочу зробити. Я ще хочу в цю ґрунтосуміш, от у цю нову ґрунтосуміш, що ми посадили нашу розсаду, заселити мікроорганізми, позитивні мікроорганізми. Бо ми взяли нову ґрунтосуміш, вона помішана з кокосовим субстрактом, можете бачити, от бачите, вона така розсипчаста, гарна, така, що от, можна видно, бо бачите, що дуже така е, з кокосовим субстрактом має така вона повітряна. Непонятно, які мікроорганізми можуть заселитися в нашій ґрунтосуміші в розсаді. В хаті тепло, то холодно, то є сонце, то нема сонця. Ну, звичайно, така ситуація, тому е, треба ще дати мікроорганізми, щоб вони гарно розвинулися і щоб була позитивна мікрофлора при кореневій системі, щоб наші, наші помідори не пропадали. Е, молода розсада саме більше уразлива до того, щоб пропадати. У нас деякі навіть трошки випади були, але я завжди е, саджу і розпіковую більше, щоб з запасом. Звичайно, деяка може розсада пропасти. Але нам потрібно, якщо ми заселимо позитивні мікроорганізми, то розсада буде набагато комфортніше себе почувати і буде здоровіший ґрунт у нашій розсаді. Як я буду сьогодні підживлювати нашу розсаду? Я буду підживлювати гуміфрендом. Я вже розказував у своїх відео, що даю позитивні мікроорганізми обов'язкові. Я навіть не вважаю це за підживлення. Це добавка мікроорганізмів до нашої розсади. Це обов'язково, щоб наша ґрунтосуміш була здорова. Що це за гуміфренд? Це комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами, що саме важливо. Так, що воно в собі, що цей гуміфренд в собі має? Має гумінові та фоліові кислоти, комплекс мікроорганізмів, З фунгіцидами та рістостимулюючими властивостями, амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота. Саме важливо теж бурштинова кислота. Якщо погано розвивається в розсади коренева система, обов'язково треба давати бурштинову кислоту. Мікроелементи – сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідь, кремній, молібден і кобальт. Мікроелементи дуже важливі, ну самі, бо зараз наша розсада дуже така вразлива, коренева система не розвинута, тому треба дати їй підживлення таке. Це буде не одне підживлення, потім я буду ще давати підживлення для стимулювання кореневої системи, а це буде таке підживлення, але це буде упор на мікроорганізми і на розвиток кореневої системи. Після того, як вже пройшло тиждень, як наша розсада була розпікована. Ми її тиждень не чіпали, щоб вона могла спокійно собі прижитися. А тепер уже зараз ми її підживимо гуміфрендом і вже будемо виставляти, вже буде потепління, будемо виставляти на балкон. Вже на балконі буде більш їй комфортніше, буде більше вона получати сонця, більше буде получати вже поживи, буде краще робитись фотосинтез і вже вона буде краще рости. Що можна внести, крім гуміфренду? Звичайно, зараз є повно всяких цих препаратів, і фітоспорин, і триходерма, і азотофіт. От я беру дуже гарний препарат, мені подобається, як розвивається моя розсада, перці, баклажани. Є повно всяких мікроорганізмів, але якщо ви розпікували ваші помідори, там, ну не знаю, там перці, баклажани дехто ще пікує, і е, взяли нову ґрунтосуміш, то щоб наситити її, щоб тут були нормальні мікроорганізми, то важливо з якимось препаратом попрацювати, щоб позитивні мікроорганізми перемогли негативні. Як розводиться цей гуміфренд? От тридцять п'ять мілілітрів пакетик розводиться на десять літрів води. Розсада проливається по мокрому ґрунті, щоб не був сухий ґрунт. Обов'язково буде мокрий ґрунт. Можна давати і, от, наприклад, як свої перці, баклажани я даю, наприклад, у піддони можна поливати. Також можна проливати, я проливаю, можна проливати ящики. Це у кого як виходить. Такий пакетик гуміфренду, здається, коштує вісімнадцять гривень. Такий пакетик розводиться на десять літрів води. Достатньо отакого підживлення. Не треба переборщувати з підживленням. Краще зробити ще якесь додаткове підживлення, а не зменшувати, бо я знаю, що дехто може зменшити, зробити на п'ять літрів води, щоб потужніше було. Не треба. Розсада дуже зараз така слабка і вразлива, не треба збільшувати дозу цих добрив. Поступово ми ще додамо якогось підживлення, і розсада буде наша все краще і краще.
Таке на сьогодні відео з нашою розсадою. Всім дякую за увагу, всім бажаю вирости гарну, здорову розсаду, всім бажаю рясних врожаїв і мирного, мирного неба.